Прості речі рятують життя. Під такою назвою в Івано-Франківську стартувала інформаційна кампанія боротьби з грипом, організована Міністерством охорони здоров'я. На ось таких сітілайтах місцева рекламна агенція безкоштовно розмістила елементарні заклики. Захворів? Сиди вдома, уникай скупчення людей, повноцінно харчуйся, висипайся тощо. Зазвичай, кажуть фахівці, люди цього не дотримуються і наражають оточуючих на небезпеку.
Ми пішли на це, щоб по такими простими речами звернути увагу людей, що можна уникнути цих острих захворювань, якщо придержувати простих правил <laughs> гігієни.
Соціальна реклама, кажуть фахівці, покликана звернути увагу мешканців на профілактику грипу. Деякі з перехожих сприймають це як підказку, аби не захворіти. Є й такі, що вважають це марним. Мовляв, елементарні речі на кшталт «мий руки» варто знати з дитинства.
Я звертаю увагу на плакат, адже все ж таки хочеться вберегти своє здоров'я. А ось про скупчення, уникати скупчення людей, це можна сказати, що це ж таки мудра порада, адже де є більше скупчення, там є більше можливості підхопити деякий грип або, наприклад, інші захворювання. Я вважаю, що це є підказка для людей і все ж таки велика підказка.
Мити руки — це з дитинства повинні прищеплювати дітям, щоб руки мити. Це відомо всім століттями вже. Не треба його платити оці бігборди, оплачувати, ну, надто дорого коштує.
Мабуть, йде, наближається грип, треба себе трошки чимось якось забезпечувати. Треба прислуховуватися.
За перший тиждень листопада майже 46 тисяч українців захворіли на гострі респіраторні інфекції. У МОЗі очікують зростання захворюваності на грип та ГРВІ на початку грудня.